Попереду вибори, чи чим заслужив такої пильної уваги рух, я особисто знову в той час, коли ми не займаємося активними політичними процесами. Про це сьогодні коротенький стрім, в якійсь мірі ще раз хочу пояснити тим, хто щось не дочув, не добачив і щось собі дофантазував до своїх колег, які зараз піддаються на якісь провокації, вкиди, як я розумію, провладних ботів, їхніх посіпак. Рух SaveФОП зараз справді не займається активною політичною діяльністю. Ми зараз не виходимо з протестами, тому що, на відміну від Держиморду, у нас війна. Не воєнний стан, а стан війни. Відповідно до Конституції, це коли є відкрита збройна агресія. І не загроза у вигляді загрози з боку східного сусіда, при якій має вводитись воєнний стан, а реальний стан війни, коли вже агресія відбувається. Тому ми зараз займаємося волонтерством і направляємо всі свої зусилля, всі свої фінанси, весь свій час на це. Але натомість я бачу, що моя особиста персона і мої колеги, і рух в цілому все ще під прискіпливою увагою і під, зараз під черговою агресією ботів, і навіть не ботів, людей, які, я так розумію, або не розібралися, або заплуталися, або пішли в фарватері тих, хто бореться з рухом і з нашими ідеями. Ну, перш за все, ідеї у нас не змінились, друзі, у нас не змінились принципи, не змінилась мета нашого руху. Ми за права і свободи, за право під вільно і просто вести підприємництво. Відтак, після всіх навіть буремних подій ми не змінили точку свою зору, ми проти касових апаратів. Особисто не поставив касовий апарат, хоча втратив багато в бізнесі, але тримаю стрій, тримаю принципи. Так само мої колеги зараз вимушено е- притримуються нашої цілі і мети. І я вважаю, вважаю, що фіскалізація – це, це зло, яке запровадили для того, щоб послабити Україну. Е- Зараз не можна проводити протести, зараз не можна виходити проти цього, тому що це може скористатися наш східний сусід і вдарити в саме непідходящий для нас момент. Тому ми декларуємо свої принципи, але не агітуємо за якісь протести. Це тим, хто каже, що чому ми мовчимо. Мовчимо вимушено. Тому що так, ми розуміємо, що у нас всередині багато гнид, але зараз є страшніший ворог зі Сходу. Але ми не можемо стояти осторонь певних таких гучних процесів, які відбуваються в країні, і ми як рух за права і свободи. Ми рух, в першу чергу, за права і свободи, де підприємництво – це одне з прав, з базових прав, таке саме базове право, як право вибору. І ми не підтримуємо, ми не можемо підтримувати тих людей, які порушують ці права і свободи. Ми розуміємо, що для того, щоб стримати збройну агресію зі Сходу, щоб отримати мир, треба протистояти. Але не можна протистояти дракону, самому ставши драконом. Тому ми не можемо стояти осторонь таких подій, як оце було в Хмельницьку нещодавно, коли хлопця е- морально і фізично так задавили, що він помер після затримання, так званого затримання Т Ц К в лікарні. Ми не можемо спокійно дивитися, коли е- в українській формі е- українські військові ну, чинять неправильні речі, ті речі, які ми ще недавно критикували, за які ми ще недавно критикували рашистів і москалів. Ми ж не можемо діяти як москалі. Тобто мобілізація повинна бути, але вона повинна ґрунтуватися на мотивації. Тому що я особисто і мої колеги переконані, що тільки мотивований боєць ефективний, того, кого палкою загонять, і як казав Володимир Зеленський на, в Брюсселі, мені здається, на конференції, він чітко казав, що ми не можемо калькувати Росію, ми не можемо діяти, як вони, ми не можемо заганяти палками на війну, тому що, а інакше тоді питання, що ж ми тоді захищаємо. І ми виказуємо цю позицію, що не може бути насильна мобілізація. Мобілізація може бути і повинна бути, але її треба базувати на правах і свободах, на мотивації. І якщо влада вибрала для себе шлях все-таки не введення стану війни, а воєнного стану, то тим більше мова може йти тільки про добровільну мотивацію, коли мотивуються фінансовими ресурсами чи, можливо, якимось в майбутньому преференціями і так далі, і тому подібне. Тут треба продумувати цей хід. Но це неправильно, коли ламають морально, фізично і пакують в бусики. Тим більше, коли вони там куплені за волонтерські кошти. Тому ці позиції наче зрозумілі всім, мені здається, будь-якому здоровомислячому громадянину. Але чому? Чому така агресія на, на заяву, офіційну заяву руху SaveФОП, що ми навіть не декларуємо, ми не нав'язуємо свою позицію, ми просто відмежовуємося від тих людей, які в силу певних причин, знаходячись в руху, декларують свою підтримку такій примусовій, насильній, потураючій права і свободи мобілізації. Ми просто зробили свою заяву офіційно, що ми не підтримуємо цієї примусової мобілізації. Ми вважаємо, що мобілізація повинна бути, вона має бути мотивована. А ті люди, які підтримують примусову мобілізацію, потурають, знищують права і свободи, ну вони не можуть бути в нашому русі. Це їхнє право, можливо, вони бачать в цьому вихід, але я думаю, що всі пам'ятають історичну правду, коли загородні загони йшли в Другій світовій війні з кулеметами, з автоматами і гнали поперед себе червоноармійців з гвинтівками. Тобто, щоб цього не було, щоб ми, не вбиваючи дракон, не створили ще гіршу диктатуру, ще більшу диктатуру в Україні, бо я вважаю, що треба пам'ятати про права і свободи. І військові, на моє глибоке переконання, повинні бути прикладом. Прикладом людяності, справедливості, порядності, прикладами борців і для борців за права і свободи, тому що вони ж борються за право, за право жити вільно, вони ж нащадки вільних козаків. Тому мені здається, що ці принципи треба відстоювати для того, щоб мати гарну процвітаючу країну в майбутньому, щоб ми захотіли таку країну залишити своїм дітям, нащадкам і внукам. Тому, ну, ще раз, я не знаю, чому я повинен як верблюд виправдовувати, що я щось не так зробив. Знову витягуються з шафи якісь старі скелети, достаються там виступи таких дуже одіозних політичних фігур, які там звинувачували мене за податковий майдан, за Євромайдан. Я справді активний громадянин, я приймав участь в усіх майданах, бо не тому, що мені там приємно приймати участь. Я так само, як всі, люблю комфорт і хотів би до, до нього прагнути і його досягти для своєї сім'ї, але я не можу дивитися осторонь на безлад і безпреділ з боку влади. Тому справді я з часів Помаранчевої революції на всіх майданах і один з активних організаторів податкового майдану, і майдану проти РРО, і майдану проти СЕА, П Д В, і проти касових апаратів, і з, з рух SaveФОП, і багато-багато іншого. З яких підприємницьких говорю, хоча я там був і на мовному майдані, і на Євромайдані, Революцію Гідності, і на всіх, ну це справді моя така активна позиція. Але виправдовуватися за те, що мене там зараз звинувачують, що я там рука Кремля і щось, я взагалі не розумію, для чого це робити. Зараз роблю більше цей стрім на прохання моїх колег, ми в закритому чаті прийняли, попросили мене колеги, щоб я це зробив, щоб пояснив, тому що під нашими постами, яких ми, в принципі, декларуємо те, що закладено нашими статутними документами, декларуємо захист прав і свобод, нас звинувачують вже в казна чому. І прикро, що звинувачують ті, які в якійсь мірі причетні навіть до тих військових, як я розумію, там, які ми допомагаємо. Ми допомагаємо не тому, що там хочемо вислужитися. Я думаю, всі, хто слідкують, я ніде себе не вип'ячую. Що ми робимо для військових, це більше дозволяю, як то кажуть, і запрошую, щоб цим показом цих добрих діл займалися наші дівчата. Але на сьогоднішній день так воно є. Ми зараз знову як рух під ударом, хоча не займаємося активною політичною діяльністю, і в мене виникає питання, а можливо йде зачистка політичного поля, готується до виборів, тому що всі, ну, всі знають, знову-таки не буду акцентувати увагу на тих юридичних колізіях, які є в нашому законодавстві. Це не тільки воєнний стан і стан війни, це і вибори президента, це і легітимність інших наших органів. Дуже багато запитань, можливо, влада розглядає для себе вибори, і для цього треба захистити протестне поле. Особисто я у владу не пнуся, мені дуже комфортно в підприємності, комфортно, звичайно, без РРО, без фіскалізації, без додаткового регулювання.
<coughs> недолугого з боку держави. <coughs> Але мене приваблює бізнес. І закидати, що хтось там рве цю владу в чергові закидони, ну це просто смішно. Так само, як закидати, що я там є член О П З Ж, дякував Мураєву і там був на з'їзді Колєсникова. Ну, я був на з'їзді Колєсникова. Це ж не означає, що я там е, партія, яка там в нього називалась. Е, я присутній був на багатьох з'їздах всіх політичних сил, тому що ми, ми в протесті, як Рух SaveФОП, шукали підтримки. Нам треба було голоси, нам треба було висвітлення нашої проблематики. Я справді спілкувався з усіма від е- Батьківщини та від Юлії Володимирівни Тимошенко, від блоку Петра Порошенка, О П З Ж, Довіра, За майбутнє. І, звичайно, дуже тісні контакти у нас були з політичною силою «Слуга народу». І з Офісом президента, і з урядом, і з більшістю. Ну, чомусь це ж не закидують, щось мені не приписують, що я член партії «Слуга народу». За своє життя я був офіційно, заяву писав членом партії лише в «Батьківщині», це тим, хто зараз розносить будь-що. Був засновником ще декілька опозиційних партій, це з моїми колегами, по пам'яті скажу, це партія «Авангард». Ми, Михайло Чаплига, в свій час разом з профспілками організовували цю політичну силу, і ми там були як засновники. Ще сила громад. Ми намагалися реалізувати такий проект, коли боролися з свавіллям, в тому числі в місті Києві, з цією неправильною забудовою, і хотіли справді привести активних лідерів в громади міста сел. Але я ніколи не був членом О П З Ж чи партії регіонів, які мені зараз закидують. Дуже дивно це. А навіть якщо хтось і був, то незрозуміло, а тоді чому претензія не висилаєте до тих, хто створив партію регіонів, та, наприклад, до тих, хто був діючими депутатами від цієї політичної сили, а зараз прекрасно знаходиться на владних важелях, хто працює зараз в безпосередньому оточенні президента Володимира Зеленського, а був, як то кажуть, в когорті того ж самого Януковича. Дуже дивні підходи. Розумію, що знову чомусь, з зрозумілих причин, пішла цілеспрямована атака на рух, і цей стрім, скоріше пояснення чи обґрунтування тим, хто може зараз піддатися на оці чергові вкиди, тобто тут шафів все завгодно, що я там і податковий майдан злив, хоча податковий майдан — це була наша перемога. Я пишаю, що був причетний до цієї перемоги і входив в дванадцять е- <clears throat> співорганізаторів чи дванадцять координаторів податкового майдану, тому що після податкового майдану ми отримали збереження спрощенки, ми відбили бажання влади тоді злочинної Януковича запровадити касові апарати, ми заклали податковий кодекс, який, якби зараз він діяв, то ми мали би зменшення податку на додану вартість до шістнадцяти відсотків.
І, а відтак і здешевшення товару послуг. Це була наша перемога, про яке злиття податкового майдану, це просто казна що. Євромайдан, який знову достають і розказують, там, посилаючись на одіозну Фаріон, яка мене приплела, що виявляється, що я винен в тому, що підприємець допоміг звук надати студентам, хоча я не входив в координаційні чи якісь організаційні органи цього Євромайдану. Так, ми допомагали як підприємцям. Вони казали, що це трошки не наш протест. Там це протест студентів був Євромайдан. Ми вітали євроінтеграційні прагнення України. І я як підприємець є активним прихильником запровадження стандартів європейських в Україні. Але <clears throat> ну, плести і вішати це, це, знаєте, за межами здорового глузду. Зараз почалася кампанія, тому цей стрім привертаю, привертаю увагу, сподіваюсь, колеги подивитися. Я вже це все говорив багаторазово. Хто е, підписаний на мою YouTube-сторінку, то ви можете полистати. В принципі, я багаторазово вже пояснював, що відбувається, як торпедували, як торпедують рух. І, напевно, хотіли би, щоб я опустив руки чи колеги, щоб рух пішов в небуття. Ну, ми нічого, ми функціонуємо, зараз волонтеримо, допомагаємо тим, хто хоче і хто, ну, в принципі, розуміє, що ця допомога теж багато, багато чого вартує підприємцям. Підприємці зараз не жирують. І ми не Ахметови, ми там не Пінчуки, не, не Коломойські, у нас нема мільярдів. ФОПи – це найменші, які віддають останні. Зараз ще не останні, тому що обороти впали, торгівля впала, а ті, хто не здався, не поставив касоапарати, взагалі ситуація складна. І ми не просимо якоїсь подяки, ми не просимо там якогось визнання, і навіть якщо нам дають якісь е, нагороди, грамоти, це лише для того, щоб зафіксувати, що ну, ми теж причетні до цього супротиву. Але ми е, робимо це для того, щоб в першу чергу зберегти українську націю. Я роблю це для цього, щоб зберегти українську націю, українські традиції, культури. І я вважаю себе патріотом української нації, патріотом української культури, традицій. Дуже велике запитання до нашого державного устрою, до наших державних взаємовідносин. Але це питання інше. Я думаю, що після того, як ми отримаємо перемогу, ми будемо змінювати ці суспільні взаємовідносини, щоб держава з назвою Україна нарешті стала державою для українців, а не для тих, хто паразитує. Тому, друзі, колеги, я сподіваюся, все-таки вірю, що ФОПи мудрі, не будуть вестись на ці провокації, не буду згадувати про те, що рух давно знаходиться під прискіпливою увагою, до нас імплементували агентуру, розвалювали, качали. І зараз це продовжують робити в той час, коли ми наче не займаємося політичними процесами. Робіть висновки, я кажу, і дивіться по наслідках. Ми не відмовилися від своїх принципів, ми не відмовилися від своїх переконань. Особисто я не можу дивитися на безлад і безпреділ. Я за законність, за порядок. Є закони, які повинні бути дотримані і виконані. Є постулати, є норми, які закладені в Конституції, яка має найвищу силу понад українським законодавством. Тому прохання, друзі, Включайте розум, не ведіться на заголовки, не ведіться на вкиди. А хто хоче докопатися до істини, в того зараз є всі можливості. Докопатися до перших джерел, спілкуйтеся з безпосередніми учасниками тих чи інших процесів і просіть доказову базу. Не то, що ж десь якийсь там блогер взяв і ляпнув і розказав. Куди вже тільки рух і мене особисто не пришивали. І, і до Порошенка, і до Тимошенка, і до Колєснікова, і навіть до Сороса, і до Ахметова. Нас куди тільки не клеїли. А ми залишаємося рухом SaveФОП за права і свободи. В принципі, колеги, закликаю і я вас до того, незважаючи на будь-які шторми, на будь-які буревії, тримати свою лінію, і тримаючи свою лінію, можна дойти до переможного кінця. SaveФОП, Save Ukraine, бережіть себе, родини, боремося, поборемо. Хай нам Бог помагає.